Отже, 22 січня, День Соборності, об'єднаний марафон триває. З вами канал 1+1 і зараз до вашої уваги телевізійна служба новин. Розпочинаємо одразу із оновлених даних про втрати ворога. На сьогодні офіційні цифри від Генерального штабу ось такі. Ще мінус 600 солдатів у ворожій армії за минулу добу. Загалом кількість ліквідованих від 24 лютого загарбників вже перескочила за 120 тисяч. Від початку повномасштабного вторгнення Сили оборони України знищили 3145 ворожих танків, 6268 бойових броньованих машин, ліквідовано понад 2000 російських артилерійських систем, 445 систем реактивної артилерії і ще 220 систем протиповітряної оборони. Українські оборонці збили 277 гелікоптерів рашистів та 287 їхніх літаків. А ще знищили 4932 одиниці автомобільної техніки, цистерни із пальним і потопили 17 ворожих кораблів та катерів.